Притягнення до кримінальної відповідальності військових РФ, які здійснювали катування цивільного населення Харківської області, є одним із пріоритетів діяльності органів прокуратури. З метою встановлення окупантів, причетних до звірств проти українського народу, прокурори та слідчі проводять систематичну роботу на деокупованих територіях, щоб жоден військовий злочинець не уникнув кримінальної відповідальності.
За даними слідства, на початку березня 2022 року військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації окуповано селище Довгалівка та Савинці Ізюмського району. З метою залякування цивільного населення військовослужбовці ЗС РФ облаштували катівню на виробничій зоні одного з підприємств селища Довгалівка. З метою відшукання патріотично налаштованих мешканців та інформації про Збройні сили України військовослужбовці Російської Федерації затримували, незаконно утримували цивільних осіб на території вказаної виробничої бази. До цих цивільних осіб застосовувались нелюдські умови, їх утримували в підвальному приміщенні без доступу до їжі, світла, води в нелюдських умовах.
Витягує штик-нож в ногу мені. А я ж сидів прив'язаний тут до такої же стулочки. Все ж це, руки, ноги, прив'язані, все те саме. Ну а що, я нічого не можу зробити. Просто сидів ось в крові, да і все. Він мені штик ножом тільки щелк в ногу. Больно. Ну, я вам скажу, це больно. Так. І він такий сидить, круто. Розкажеш. Я кажу, мені. Він такий цей штик нож витягує, собі назад всовує, бере, а в тебе гостріший. І другий раз щолк.
І в цю ж ногу, да?
Так.
Пояснити, ви вказували, що там біля підвалу, де вас тримали, робили імітацію розстрілу. Скільки це разів було, якщо пам'ятаєте?
Два раза. Ну и один раз, когда ФСБ приезжала,
Це ви стояли, вас поклали на землю. Як це відбувалося, якщо ви можете розказати?
ну, руки связаны, меня лицом к лесу на колени. Автомат, АСА в 3 метрах стрелял возле уха.
Я розумію, що важко згадувати, але мушу задати це питання. Чи були якісь інші методи катування?
Вытаскивали просто так вот, побили, сфоткались, там морду, там это все. Говорит, ладно.
Ми типу зробили селфі, да?
Да, делали кто селфи, кто просто фоткал там рожу всю, потом скидывали вниз и говорит, давайте.
Собі. Угу.
Вот, одевали полностью шапку, чтобы не бачили. Вот. Потом один держал, чтобы человек не падал, ставили на колени, и другой одевал пакет и затягивал на шею.
Душили таким чином, так?
Да, задавали вопросы такие, что типа, Что я делал, а что этот делал, потому что я раза три терял сознание, потому что раз семь одевали пакеты эти, выстрелы автомата, ну, имитация расстрела. Вот, меня когда привели, говорят: «Слышишь, ну, как мы одного расстреляли, он не хотел говорить, давай теперь тебе, хочешь, покажем?» Я говорю: «Не надо».
Вдягали петлю, то, ну, так били по бокам, оце все, і це, я ото звалився, на коліна впав. Підняли, потім почали душити.
А душити маєте на увазі чим?
Почали петлю, да, то, ну, на шию накидував.
Вірьовка чи пакета?
Ні, вірьовку, вірьовку.
Вірьовка.
Вірьовку. Ну, чи жгутом якимось, не знаю, щось.
Угу.
І до потері свідомості, так, да.
Свідомості, да? Тобто коли вже. Угу.
Ну, це вже ж потім як спустили.
Угу.
Спустили. Потім щось вони швирнули щось, да, що дихати.
Це в цей же, ну, на наступний день.
Це, ні, це все своє.
В один день.
Мене ще оттуда потім ще раз вивели. Уже після тої димової шашки ще раз вивели сюди і теж почали душити, опять петлю накидувати. Я ж кажу, мене так раза три десь я ото до тями приходив.
Методи повторювалися, у них одні й ті ж самі.
І повторюю. По бокам, по ногам і петлю. Свідомість тут був, потім вони мене опять закинули, кинули шашку, потім опять витягли. Ну, другий раз вже, мабуть, туди ближче вже, не сюди, там ближче вже, мабуть, було. І ото там почали опять питання почав задавати, самі, в принципі, можна сказати.
За даними слідства, встановлено 6 окупантів, які катували цивільне населення на території населених пунктів Довгалівка та Савинці Харківської області під час окупації. Один з них – начальник штабу 126-го полку Національної гвардії Федеральної служби Російської Федерації, який особисто приїхав для вибиття даних від депутата місцевої ради щодо проукраїнськи налаштованого населення. Всім їм повідомлено про підозру за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни. Вирішується питання щодо оголошення фігурантів у міжнародний розшук.